Радий вітати всіх. Це проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми будемо розширювати горизонти в такому творчому плані. І в цьому нам допоможе наша гостя Лілія Задоянчук, художниця, дизайнерка, скульпторка. Вітаю вас, пані Лілія.
Вітаю.
У вас стільки багато перерахунок іде таких регалій, так? І тим, чим ви займаєтеся, знаю, ви досить така багатогранна особистість, але сьогодні ми здебільшого будемо говорити про оцю красу, яка наші режисери покажуть. Хто нас слухає по радіо, обов'язково подивіться нас і в Фейсбуці, в Ютубі, тому що на це неможливо не звернути увагу, на цю картину, на ці скляний барельєф, так? Картини зі скла. Про це ми будемо говорити, як взагалі можна одній людині, ви ж одна це робите, правильно?
Так.
Одній людині зробити власноруч такі речі. Ну, про це, я сподіваюся, нас вистачить часу сьогодні. Давайте почнемо з історії. Як вам спало на думку, що вас наштовхнуло на те, щоб почати займатися картинами зі скла?
Випадок.
Який? Все починається з випадку, я розумію.
З випадку.
Так.
<laughs> Так. Я познайомилась з людьми, які займалися склом, які плавили скло і робили це в своїй манері. Я була в них в студії, трішечки консультувала їх як художник, але бачила, що я зі скла б могла б зробити дещо більше. Тобто в мене почали приходити якісь мої ідеї нові, я десь їм озвучувала, але вони їх не чули. Ну, можливо, потрібно зрозуміти, так?
Угу.
І я побачила, що я саме можу зробити зі скла. Я ніколи не думала, що можна займатися склом. Я якось навіть, ну, скло, такий холодний матеріал, ну, якось він мене ніколи не звертав увагу на нього. А тут я просто побачила ефекти. Це перше. Друге, ми коли відпочивали Європою, ну, в подорожі були Європою, ми були в музеї Swarovski в Австрії. І мене дуже захопили ці інсталяції Swarovski, всякі там, ну, я як скульптор, да, я роблю барельєфи, а тут Swarovski, і тут в мене складається картинка скло і кристали.
Угу.
Десь те скло і те скло. І я ще більше побачила. І я хотіла зробити свої вироби, але я не могла, бо в мене не було печей, в мене не було можливостей, ми з тими людьми не співпрацювали, і я декілька років просто жила з цим усвідомленням, що це моя тема, я хочу це робити.
Угу.
Я не знаю, воно мене не відпускало. Це, знаєте, говорять, от коли є мрія, то вона не ваша, вона дається десь згори.
Угу.
І я подумала, ну чого воно мене декілька років не відпускає?
Тобто кілька років ви виношували це.
Так. І я хотіла цим займатися. І потім сталася одна, ну, в моєму житті якась трагічна ситуація.
І я ось на такому пориві сиділа в галереї «Інтершик», і мені було погано, і я думаю, хочу виставку зробити. У мене просто такий інсайт, хочу виставку зробити. Я підходжу, домовляюсь за виставку, іду, і думаю, боже, що я зробила?
Ви домовились уже?
<laughs> Так, і я мусила робити виставку. Я дуже боялась,
Зі своїми цими виробами, так?
да, скляними, да, я знаю,
Скляними виробами. А тобто, коли ви говорили про виставку, коли ви домовлялись, у вас вони вже були?
Ні, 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 ні.
Вас ще не було взагалі? Угу.
Я робила якісь там поодинокі картини на замовлення, але це так дуже дозовано. А тут як проявити себе як художник, який займається склом, і я боялась, я думала, боже, ну що я такого покажу, а раптом це буде десь навіть там вульгарно чи ще щось. Я дуже боялася, але так як ми поставили дати, мені потрібно було вже щось робити. І я знайшла майстерню, я почала робити ескізи, в мене якийсь такий прям натхнення йшло, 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 картинки, картинки. І зробили виставку через рік.
Лілія Задоянчук, художниця, дизайнерка, скульпторка. У нас в ефірі говоримо про картини зі скла, про скляні барельєфи. І Лілія – це та людина, яка спочатку робить дедлайн, ставить дедлайн, а потім починає до нього готуватися.
Так. <laughs> Інакше ніяк.
Це дуже, дуже, до речі, такий класний спосіб, як себе включити в процес і як досягти якогось результату.
Угу.
Знаєте, я, на жаль, ніколи в своєму житті не бачив, як плавиться скло, як видуваються скляні вироби, так, як взагалі це все. Але я бачив відео, і мені здалося, що скло – це такий якийсь унікально пластичний матеріал. Він такий пластичний, він такий якийсь, як я сказав би, дорогоцінний, такий, як не матеріал, а як це назвати, речовина. І як вийшов у вас ваш перший виріб? І ви були задоволені ним, коли ви бачили те, що ви зробили вперше сама?
Так, я була задоволена. У мене перша моя робота – це Венеція. Я, ну, взагалі, кожна виплавка скла – це для мене таїнство, бо ти до кінця не розумієш, що в тебе вийде. І бувають різні моменти, коли в печі це все, це в печі, це не видувається, виплавляється, буває десь там потече не туди, чи хуже того трісне.
Угу.
Але це так, це все може бути. А перший виріб мені сподобався, в мене він вдома висить.
На чільному місці.
Перша моя... <laughs> Так.
Я не розумію цього процесу і думаю, що наші глядачі, слухачі теж не розуміють цього процесу, як відбувається. Ви можете хоча б, як кажуть, на пальцях пояснити, як взагалі робиться така краса?
Спочатку задум, ескізи, потім я роблю форми, спеціальні готую, як
Вони з чого, з якого матеріалу?
там різний склад, ну, і глина, і ще, ну, різні хімікати.
Угу. Угу.
Ось пластичний матеріал, і виходить форма така.
Угу.
І в цю форму вже заливається скло, воно виплавляється. Якщо воно гарно вийшло, бо буває і воно чи мутне, чи ще якісь там можуть бути моменти, то потім я наношу золото і зверху, і знов йде процес виплавки. Верхні слої скла розплавляються, і золото сідає в скло.
Угу.
І коли воно вже вистигає, то воно залишається в склі, верхні мікрони скла.
Середину.
Так. Потім вже, коли вже є готова робота з золотом, я з внутрішньої сторони розписую спеціальними фарбами для скла.
А, то ви з внутрішньої сторони розписуєте.
Так, так, з внутрішньої.
Угу.
І в кінці оздоблюю кристалами Swarovski.
Ну, я зрозумів на відсотків 30, скажу <laughs> чесно, тому що це треба все бачити, тому що це процес складний, так? Він тривалий.
Так.
От, наприклад, скільки зробити от таку роботу, скільки це по часу?
Приблизно місяць робиться одна робота. Так, буває більше, так, що вона велика.
Місяць робиться одна робота. Ага. Як робиться отакий об'єм? Ось золота рибка, це золота рибка, правильно?
Так.
От вона виходить такою об'ємною. Це через виплавку, чи це ви якось ще фізично щось робите для того, щоб вона була об'ємною?
Ну, я фізично роблю форму, в яке скло сідає.
Ага. Форма на всю картину, так виходить?
Так,
Тобто не можна якимось окремими елементами його робити.
так, готова картина.
Ага. Зрозуміло. А чи можна назвати вашу техніку унікальною? Чи зустрічали ви людей, які роблять щось подібне?
Так, можна.
Майстрів?
Ні, не зустрічала. Є схожі техніки, ну, є схожі техніки. Слухайте, нічого нового зараз придумати не можна, але я роблю своїми ефектами, які неповторні.
Угу.
Я єдина, хто в світі роблю таке. Ну, саме з моїми ефектами. І я багато подорожувала і дивилась в Венеції, да? Майстри сторіччями займаються склом. І мене, до речі, запросили в Мурано.
Угу.
Хотіли, ми співпрацюємо з Мурано, і вони завели в нас в величезну галерею, яку тільки в'їзд з моря, туди не можна попасти з вулиці, вона для самих багатих людей світу. І попросили привезти свої роботи. Вони зацікавились мною. Я привезла.
А скільки ви робіт з собою взяли?
Одну, так.
Одну роботу.
Я привезла, і Вони поводили мене по всім залам, там просто сотні робіт різних, від ваз, люстр, картини, ну все, що можливо робити зі скла, це просто шикарні роботи. І коли ми прийшли в останній зал, вони говорять, ви бачите, що такого немає. Я була дуже здивована, я хвилювалася, куди я поїду, там такі майстри, там таке роблять, хто, ну, от, ну я щось таке там придумала, щось своє роблю.
Так. Династії.
І вони мене оцінили, і вони говорять, будь ласка, дивіться, ось стіна, будь ласка, це ваша стіна, ви можете вішати свої роботи сюди. Можете, ну. І поприходили майстри, директора галереї, і вони, як ви це робите, як ви це робите? Як я це роблю? Ви маєте мені сказати, як це я роблю. Ну, вони не могли зрозуміти, як я це роблю. Для мене було дуже дивно. І для мене це було особисте визнання, що я все ж таки роблю те, що не роблять інші.
Ну, це круто, коли вас Мурано дали вам місце для ваших робіт.
Так.
Це дійсно... Я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Дихання перехопило, тому що я уявляю просто, де ви були, і уявляю, з ким ви спілкувались, і дійсно це визнання. Це тут по-іншому просто не скажеш. Ви розкрили їм секрети цим майстрам чи ні свої?
Ні.
Ні, звісно, ні. І ніколи грибник не скаже, де він гриби знайшов, <laughs> і ніколи майстер не скаже про свої секрети.
Так. Все ж на нюансах, ніби все зрозуміло, а коли ось починаєш робити, то кожен майстер має щось власне, що ніхто не має знати.
Угу.
І це класно дуже.
У вас є донька.
Так.
Вона цікавиться от вашою роботою. Ви хотіли б, можливо, зробити таку династію?
Я хотіла, <laughs> але вона пішла в чоловіка більше.
Але...
Вона дуже гарно малює, в неї є хист, в неї є смак. Мені здається, вона була б кращим художником, чим я. Я їй завжди про це говорю, але їй не цікаво. Не цікаво. Їй цікаво співати, і в неї є здібності, чому ні?
Угу.
Тобто я так іноді, доця, може давай сідай зі мною, щось помалюємо. Ні, я не хочу. Сама десь в кімнаті, да. Ну, так, це її вибір.
Але, знаєте, в неї є час, і, можливо, пройде кілька років, і вона зверне увагу на те, що ви робите, тому що, ну, створити таку династію, це було б, ну, взагалі, в Україні, у нас в Вінниці, це було б взагалі круто. Які матеріали ви використовуєте, можете сказати, для виробництва, ось, не виробництва, для створення своїх картин?
Скло, золото.
Що значить скло? От поясніть мені. Ви ж не берете шматки скла там чи якось його плавити, чи це дійсно так?
Так, скло. Ну, спеціальне скло, яке ну, вам хімічну формулу я не скажу, бо да, ну, скло, звичайно, ну, не як звичайне, ну, скло спеціальне, яке можна плавити, ось так.
Ні-ні-ні, не хімічну форму. Угу. Угу. Ну і потім, звісно, фарби. І ви використовуєте і кристали, так?
Да. І кристали Сваровські, і золото справжнє.
Кристали Сваровські. Ви спробували якісь інші, можливо, кристали використовувати, якісь інші матеріали?
Ні. От принципово ні, бо можна і на дорогоцінні.
Угу.
Ну, в мене була пропозиція використати. Оце тоді, в той момент, коли я захотіла виставку робити, мені подзвонили люди і запропонували зробити картину для людей, в яких копальні на Мадагаскарі по видобутку сапфірів, і в них є салон в Парижі. І зробіть нам картину своїми сапфірами, ну, з їхніми сапфірами.
Так.
Вони вислали багато, ну, на фотографіях сапфірів, подивіться.
Питання в матеріалі немає, так?
Так, і це для мене було так круто, але, по-перше, в мене ось ця відповідальність, що якщо я берусь за ось це, то я виставку не зроблю, а я обіцяла.
Проблем.
Ну, в мене був вибір, чи то, чи то.
Угу.
І я досі думаю, як би поступити. Вони більше мені не пропонують, я їм відмовила, я не знаю, можливо, вони образились, можливо, ну, неважливо. І я вибрала виставку, але я не пожалкувала. Але це цікаво було б. Ну, я хотіла б ще попробувати з дорогоцінними кристалами працювати, камінням.
Ну, я думаю, у вас ще буде нагода. А скільки картин ви вже створили? Ви рахували приблизно?
Я думаю, що більше 100 десь картин.
Ви робите на замовлення картини чи робите на замовлення?
Так, так.
Багато люди хочуть саме тих картин, які вони хочуть. Чи, можливо, вам краще працювати, коли ви створюєте те, що вам хочеться?
От саме зі склом я працюю в основному те, що я хочу робити. А якщо мені не подобається ідея, чи я її не відчуваю, я не берусь за роботу. Мені потрібно, щоб там була вся душа, і це для мене, ну, настільки якесь сокровенне, от скло саме, що я навіть відмовляюсь від замовлень, яких я не відчуваю. І люди класні, але я не відчуваю це замовлення. Я не знаю, як це зробити в склі. Ну, не все можна в склі зробити, не все я бачу.
Угу. Угу.
Це не живопис, що, ну, що завгодно. Тут, ну, свої є нюанси, навіть по розпису тому самому.
Які ваші улюблені сюжети? От що найбільше вам подобається? Ну, чи не з водою пов'язано, не знаю.
Я люблю природу. Я просто закохана в природу, я обожнюю парки, ліси, сади, пташки, і мене це дуже заряджає, тому багато моїх сюжетів – це краса цієї природи. Я сама надихаюся, я бачу переливи кольору, ну, і мені хочеться це все в склі виразити, показати красу, яку створив Господь, і ще більше її
Підкреслити.
підкреслити, так. Ну, це, мабуть, найцікавіші сюжети. Хоча зараз я, ну, працюю над тим, щоб показати більше душу.
Ви портрети робили от людей? Чи можливо взагалі в склі це зробити?
Так. Так, але більше не буду.
<laughs> Чому?
<laughs> Хіба що за дуже великі гроші. Бо це дуже важко. Це ж розпис з зворотнього боку, і потрібно ставити акценти спочатку ті, що ставляться в кінці.
Угу.
І багато граєшся з цією роботою, переписуєш, бо один невеличкий мазок і все заново починається.
Але переробити можна, да? Ну, скло дозволяє переробити.
Це дуже важко. Це просто, ну, великі зусилля, бо фарба засихає. І, ну, це просто не ті матеріали, от як ми пишемо олійними фарбами, навіть акварелью, це поступово накладаєш, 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 і виходить картинка, так?
Так.
А тут ти починаєш з самого кінця, і ти не маєш права на помилку.
Угу.
І, ну, я зрозуміла, що я не хочу так мучитися, бо це, ну, по-перше, портрет – це ти маєш показати душу людину, характер, а він може вийти інший. Ну, це не цікаво тоді буде.
Пані Лілія, ви залишили свої роботи в Мурано?
Так.
Ну, як на мене, так, я вважаю, що це найбільше визнання от для вас, як для художника, так, який працює зі склом. Але у вас же ж є все одно якась більша мрія. Можете про неї хоча б трішки розказати? Якісь досягнення, яке б ви хотіли б, чого ви хотіли б досягнути?
Я б хотіла мати галерею в Арабських Еміратах. <laughs> Правда, хотіла б, щоб там виставлялись мої роботи, чи в країнах Перського заливу. Я представляла Україну 2 роки назад на Експо Дубаї, і мені зайшли Ну, не то, що люди зайшли, а культура.
Ставлення до...
І мені здається, що мої роботи – це те, що їм потрібно. Вони багато люблять золота, блиску, і в них багато ж декоративних робіт. Мені теж це дуже подобається. Тому, я думаю, мені було б цікаво там з ними попрацювати.
На початку нового року, коли ви будете загадувати бажання, вони обов'язково здійсняться, так? І можна це зразу вже робити.
<laughs> Нехай.
Я вдячний вам, що прийшли, що принесли такі важкі вони картини, так, насправді, але дуже вони надзвичайно гарні. І сьогодні в нас розповідала про свою роботу Лілія Задоянчук, художниця, дизайнерка та скульпторка. Дякую вам і успіхів, успіхів і досягнень своїх планів та мрій. А це був проект «Інсайт».
Дякую за запрошення.
В студії з вами працював Віктор Мозалевський. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.